З вами треба окрему зустріч зробити в окремий день.
А ми просили про окрему зустріч, але пан Андрій ми були записані на 7 число.
Добре. Тоді давайте таким чином. Тоді ми з вами, я вилітаю завтра на Київ, прилечу з Києва, я окремо вас запрошу на прийом всі організації.
А, дивіться, Андрій Іванович, дивіться, ні. Андрій Іванович, дивіться, в чому є проблема. Ми були записані на 7 число. Значить, тоді ми не змогли пробути і, відповідно, перенесли зустріч на невизначений термін.
Так. Так. Так.
Говорила особисто з паном Андрієм Османом і попросила, щоб нам виділили принаймні 4 години для зустрічі, бо нас є багато.
Так. Я вам 4 не виділю.
Але нас є багато, я ну кажу, скільки? 2 години хоча б.
Ну, я слухайте, в мене є мільйонне місто.
Ні, я розумію, ви розумієте, що це?
Ні, ми проведемо з вами окрему зустріч, домовилися.
Ні, ні, почекайте, ні, ми би хотіли сьогодні попасти.
Андрій Іванович, рішіть моє вже питання, щоб я не ходила тут каліка, та милуйтеся Бога, та як я можу скільки вже ходити, скажіть.
Чому ми не можемо попасти сьогодні?
Ви записалися на прийом? Де Євгенія?
Я вже пройшли мені.
Євген, де?
Ті прийоми вже пройшли.
Ні.
Ті прийоми вже пройшли, що я була вас. Ви зробили сюди, розібрали ті туалети. Зараз він там хоче то його хату побудувати своєму синові. А документів немає, документи всі в мене, нічого там немає.
Ви з пані розібралися? Ну, нехай пані йде додому нормально.
Я буду ночувати, така мені вирішити моє питання нині.
Ну.
Скільки я можу ходити, скажіть, будь ласка.
Дай листа від мого імені пані.
Будь ласка, скільки я можу?
Значить, листа терміново дай пані за моїм підписом, що негайно припинити це безчинство, розібрати, ліквідувати, надати можливість побудувати. Домовилися? Зараз отримаєте листа.
Зараз. Добре. Андрій Іванович,
Значить, ви записані на прийом, прийде ще раз, прийдете, коротко з вами переговоримо і домовимося про серйозну зустріч.
ми хочемо системні речі, не виходимо. Добре, все, дякую.
Приймаю.
Андрій Іванович, я теж записана в списку.
Ага. Ага.
Ну, там написано, я вже число не пам'ятаю, але.
О, то я Євгене така шановна.
Я попросив би всіх з одної сторони не розподіляти увагу. Розподіляти. Значить, будь ласка, Чаплінський де є? Де ви є? Тут є, так? Давайте сюди Чаплінський, Селена Казимирівна, Марта Васильівна, сідайте сюди з тої сторони. Будь ласка, нормальний контакт з людьми. Так, тут забирайте документи. Так, тут буде ще тут Чаплінський.
Знімати. Знаєш,
Скільки у нас є? Скільки у нас є?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Доброго дня, шановні колеги. Ми з вами говоримо про 15 забудов, так?
Ну, в списку 15.
32. Значить, після останньої з вами розмови я доручив своєму заступнику Шевчуку Володимиру Сергійовичу по кожній забудові провести чітку експертизу. Десь є більший позитив, десь є менший позитив. Як ви знаєте, з 1 вересня Артбудконтроль, інспекція Артбудконтролю, яка видає дозволи на будівництво і приймає експлуатацію, має перейти в підпорядкування міста. Правда, для цього Кабінет міністрів має затвердити типову структуру місцевого управління Артбудконтролю. На превеликий жаль, станом на сьогоднішній день така структура Кабінетом не затверджена. Завтра я спеціально виїжджаю в Київ, буду мати зустріч, надіюся, з прем'єр-міністром. І одне з питань, яке я буду ставити, щоб негайно на Кабінеті міністрів таку структуру затвердили, щоб ми в місті мали весь комплекс, то, що стосується питань містобудування.
Наступне питання. Маємо певні плюси. Це є по вулиці Личаківській, де прийнято рішення судами зносити ці поверхи, які збудовані незаконно. Дуже багато маємо справ сьогодні в судах. І я попросив би Хелену Казимирівну по кожній справі, конкретно, що ми зараз визначили статус по кожній справі. Є присутній тут головний архітектор міста пан Чаплінський. Є зауваження до пана Чаплінського?
Є зауваження щодо питання розгляду, яке ми хочемо сьогодні підняти, тому що якщо ми будемо розглядати статус кожної окремої забудови, ми мали можливість це обговорити з пані Геленою на зустрічах в пана Шевчука. Тобто не бачимо сенсу сьогодні це обговорювати знову. Ми би хотіли підняти системні питання, які стосуються всіх забудов, а не кожної окремо, якщо б можна було це зробити.
Супер. Тому є сьогодні Марта Васильівна, керуюча справами виконавчого комітету, є пан Чаплінський, головний архітектор міста Львова, і є Хелена Казимирівна, керівник юридичного управління, плюс є пан Бойко, керівник управління внутрішньої політики. От зараз все, що ви говорите, чітко записано, тому що я би хотів, щоб ми по кожній конкретній забудові мали чітку дорожню карту, що нам треба зробити. Після цієї всієї роботи ми будемо чітко розуміти, де була допущена злочинна біда, чи на рівні сесійного залу, чи на рівні департаменту, чи на рівні того чи іншого чиновника. І ви мені поможете краще навести лад. Тому що люди, які працюють в органах місцевого самоврядування, вони довічно не працюють. Тобто кожен чоловік, який працює, повинен розуміти, що якщо завтра знаходиться людина, яка краще буде працювати, вона буде працювати. І ми з вами визначимо ефективність роботи того чи іншого посадовця. Приймається? Тоді, Хелена Казимирівна.
Так, у нас до вас будуть запитання, пане голово. Ми хочемо вам запитання задати конкретно вам запитання, і щоб ви на них дали нам відповідь.
Справа в тому, що... Так, бо ми справа в тому, що...
Друзі мої, якщо можна, дуже коротко, тому що завтрашній візит є дуже важливий для міста Львова,
Добре, так.
У нас...
і мені до цього візиту треба серйозно готуватися.
Ну і ми важливі також мешканці.
Добре. Так, дуже коротко. Ми дуже коротко тезу хочемо просто озвучити стан окремих питань, власне, найбільш проблемних. Якщо можна, це дуже добре.
5 хвилин, будь ласка.
Значить, питання перше. Все-таки ми вимагаємо відсторонити від виконання посадових обов'язків пана Павліва. З огляду на те, що по кожній справі, яка тут є присутня, є його підпис, його участь.
Так. Пан Боколов, ви зараз виконуєте обов'язки Курувальника.
Прошу.
Ходіть сюди, будь ласка.
Значить, мало того, після того, коли пан Павлів взяв, ну, тобто Підозрюваний в тому, що він руйнує пам'ятку архітектури, в якій живе. Крім того, 28.07.15 числа на зустрічі пана Шевчука він обізвав нас зарагою ідіотів. Прошу, будь ласка, запис, там є чітко вказано. Ми вважаємо, що такий службовець не має права обіймати посаду директора департаменту, тому просимо, навіть радше вимагаємо відсторонити його від займаної посади і провести службове розслідування діяльності пана Павліва.
Сідайте сюди. Сідайте сюди, я буду пояснювати. Значить, сьогодні обов'язки керівника департаменту містобудування очолює пан Коровайник.
А на підставі чого?
Добре, будь ласка, на час відпустки чи на час відпустки?
Значить, якщо факти,
Так.
озвучені вам, будуть мати підтвердження, Павлів не буде продовжувати працювати на цій посаді.
Чи буде видано розпорядження про проведення службового розслідування?
Безперечно.
Добре, все, дякую. Друге
Значить, зразу ж моє доручення за фактами зустрічі, значить, службове розслідування керівником робочої групи визначити керуючу справами виконкому Литвинюк Марту Васильівну. Друге питання.
питання. Це є публічність інформації. Перше, нас цікавить, хто відповідає за те, що публічна інформація, пов'язана з містобудуванням, досі не розміщена ні на сайті Львівської міської ради, ми не можемо...
Наприклад, яка?
На...
Можна я дам вам відповідь, бо ми ваше звернення розглядали, не знаю, чи ви його отримали, ну, маю на увазі ваше, не ваше особисто.
Це не тільки моє.
Значить, була вимога про публікацію на сайті детальних планів території, генерального плану і забезпечити публічний доступ. Позиція наша така, що в законі про регулювання містобудівної діяльності написано, що жодним чином доступ до генерального плану не може бути обмежений. Детальний план території, план зонування, вже можна сказати, ну, може, я не зовсім архітектором, видані документи на виконання генерального плану, і ми узгодили це з департаментом містобудування, з тим самим Андрієм Петровичем, що найближчим часом ми це на сайті розмістимо.
Значить, максимальна
Термін.
Як знайдемо технічну можливість, я тут проблем не бачу.
публічність, всі детальні плани, генеральний план в відкритому доступі.
Добре. Правильно, але ми уточняли, що ми вимагаємо не тільки основне креслення, а всі детальні картографічні матеріали, крім цивільної оборони, розуміємо, що це є.
Не заперечуємо, підтримуємо.
Це технічний процес, ми погодили з департаментом.
Так, стоп, підтримуємо далі.
Далі. Є питання. Значить, в нас є зараз до відомості, що двоє містобудівних умов, зокрема на Стрийській 45 і на Личаківській, ці містобудівні умови були скасовані. Ми хочемо знати, чому не розглядається питання про скасування інших містобудівних умов і чому є така вибірковість.
Якщо ми виявляємо порушення, ми скасовуємо.
Є порушення, вони то розглядаються і все. А Павлів
Ну, добре.
Конкретно.
Наступне.
порушення містобудівних умов з помилками, а він відмовляється.
Далі, для того, хто несе, ми би хотіли знати, хто несе відповідальність за перевірку таких фактів, конкретно посадова особа, до чиїх повноважень це відноситься.
І він
Тому що, чесно кажучи, ми до сих пір не можемо зрозуміти, хто відповідає.
Це відноситься до компетенції керівника департаменту.
Тобто це Павлів.
Ну, але він створює злочинну таку схему своїм містобудівним умовам, порушує, і до нього ж звертатися.
Зрозуміло. Ну, зрозуміло. Добре.
Ну як? До тої самої особи звертатися.
Ми ще до кута звертаємо.
Наступне.
видає умови з помилками. Він їх затверджує з помилками, Ясно, ну, помилки є в архітектурі.
Пані Олеся.
Значить, друзі мої, я би хотів, щоб
Добре, наступне, так, наступне, так.
по кожній справі детально, детально, з нюансами ми пройшлися.
Зрозуміло?
Детально, з нюансами.
Добре, я зрозуміла.
Кіро, є Марта Васильівна, є Коровайник, є Чаплінський, є Хелена Казимирівна. Ви хоча б до одної з тих людей маєте якісь зауваження чи недовіру?
Маю.
Має.
Маю, я.
До кого маєте?
Ну, наприклад, пан Юліан відмовив мені в наданні викопіювань затверджених детального плану тільки на підставі того, що є забезпечення позову про скасування ухвали сесії міської ради.
І до
Я не бачу, ну просто він працює в органах місцевого самоврядування недавно.
Ну, я зрозуміла.
Я не бачу жодних проблем стосовно надання інформації, крім тих моментів, які стосуються цивільної оборони.
Ну.
Тому, будь ласка, Хелена Казимирівна, дайте відповідне...
Пані Олесі, ви теж не перекручуйте факти.
Так, стоп, стоп, не. Значить, Хелена, дайте відповідні доручення, щоб вся інформація була публічна.
Надала?
Далі.
Далі. Значить, оскільки в нас є гаряча лінія міста, і оскільки скандальні забудови дійшли вже до такої точки кипіння дуже, дуже жорсткої, ми би хотіли, щоб невідкладно була при тій гарячій лінії міста 1580 спільно з муніципальною дружиною, чи правильно, муніципальна міліція, дружина, яка зараз працює в місті, була створена група оперативного реагування на звернення мешканців, що стосується початку ведення, наприклад, будівельних робіт чи здійснення якихось будівельних робіт, які мають ознаки злочину.
Так. Так.
Ну, наприклад, коли приїжджає забудовник, нема паспорта об'єкту, він щось собі там будує. Ніхто цього зупинити не може.
Друзі, якщо, дай Бог, з 1 вересня Артбудконтроль буде підпорядкуванні міста, ситуація кардинально поміняється, тому що інспекція має право призупиняти ті чи інші роботи. Ні керівник департаменту, міський голова не має права призупиняти виконання робіт. Тобто,
Але подати до суду має, оскільки порушується,
департамент і зараз має право.
значить, дивіться, питання до суду це може тривати роками.
розумієте, просто. Але забезпечення позову є, і він тоді не може будувати.
Я не зовсім з вами погоджуюсь. Мені треба висновок відповідного органу, який буде стверджувати, що є порушення.
Ну, дивіться, немає питань.
У мене по Личаківській так було, і всі це прекрасно знають. Мені інспекція архбудконтролю чітко дала висновок, і ми чітко на цей висновок відреагували.
Ну, але, наприклад, служба 1580, оскільки, наприклад, навіть міліція вже і прокуратура не звертає уваги на наші звернення.
Прокуратура не має повноважень загального нагляду над
Ну, так, ні, але розслідувати злочини вони мають право розслідувати.
А вчинення кримінального злочину має.
Ну це треба не дзвонити на 1580.
Значить, друзі мої, я ж є реаліст. Значить, на сьогоднішній день муніципальна дружина не має навіть права наближитись до незаконної забудови.
Так.
То саме стосується інших. Єдина організація, яка має право туди прийти і приймати рішення – Артбудконтроль. Друга річ, якщо порушується кримінальне провадження, міліція має право втручатися, там прокуратура здійснювати нагляд. Міська рада відірвана від цього процесу. Якщо ми отримаємо Артбудконтроль підпорядкування міста, і ситуація міняється, ми можемо вже разом з вами Кожному об'єкту приймати конкретні рішення, у нас не буде зайвих ділянок. Ми з вами будемо забудівельників всіх ставити на місце. Їх треба ставити на місце не тоді, коли вже вони будують, а коли тут на сесії депутати голосують. Я вам скажу, от остання сесія, скільки ми заветували ухвал?
Десь 14.
14, велика частина з них – це депутати хочуть, щоб є стояночка, так, де люди паркують машини, тому що поруч є будинки, які не мають паркінгу. Депутати голосують з голосу, що замість цих стоянок будувати житлові будинки. Колапс.
А хто їм надає документи на голосування? Хто готує? Ну,
А у нас автори
Самі готують.
як самі не через департамент проходить, пане голово?
Ні, з
самі, вони самі
А чи
голосу вносять ухвали в
голосують.
З голосу на сесії.
порядок денний.
мають право вони голосувати, якщо
З голосу, знаєте, що
Я
відповідна комісія
з голосу?
знаю, що таке з голосу, і знаю, що документи
депутатська не дала?
Вони самі ж депутати, типу, нам
готують.
Вони самі депутати, вони самі свою комісію мають, тож депутатські
погоджують на
Зрозуміло, я зрозуміла, добре.
комісії. Розумієте, в цьому ще одна велика проблема.
Добре, зрозуміло. Ну, ми би хотіли.
Але є дуже багато документів підготовлено департаментом, які є сфальсифіковані, і ДАБІ дає, призупиняє роботу.
По кожному факту фальсифікації в міліцію, в прокуратуру, кримінальне провадження
Будь вивчати.
І до пана голови.
діємо разом.
Ми звертаємося в міліцію, саботаж, ми звертаємося в прокуратуру, саботаж.
Безперечно. Так, давайте так, друзі мої, ну у нас лімітований час, ми говорили по 5 хвилин.
Далі.
Далі.
Ми хочемо, от в нас є, ми вже навіть самі розробили проект положення про тимчасову погоджувальну комісію з розслідування оцих, щоб розслідування проводили не тільки самі собі посадовці міської ради, а вона була створена громадськості, але відповідно до закону про регулювання містобудівної від 50.
Угу. Залученням громадськості. Хороша думка. Будь ласка, Олена Казимирівна, Марта Васильівна вивчить це питання.
Так, ми проект подали пану Володимиру, мали туди довнести службовців Львівської міської ради і ще мали довнести експертів, які погодяться на те, що експерти.
Приймається.
Але знову ж таки,
Візьмемо фахівців з політехніки, візьмемо незалежних людей, незалежних експертів.
ну, але в даному випадку хотілося, щоб сам проект цієї комісії був погоджений теж з ініціативною групою.
Ну, ми своїх надамо.
Так, тут є склад, який ми пропонували, він ще до кінця не узгоджений, ну, не дописаний, тому що робоча.
Ну, дивіться, друзі мої, комісія може працювати, якщо в тій комісії є не більше 12 людей. Тобто, я пропоную таким чином, що ми створюємо базову комісію, але по кожній ділянці долучаються мешканці, необмежена кількість, яких стосується ця забудова.
І мають право голосу.
Правильно? І ні, та вони мають визначальне право.
Ну, від 50 до 70.
Визначальне право.
Добре, ми змінимо.
Приймається. Далі.
Так. Крім того, ми подали звернення, на яке знову пан Володимир Шевчук не дав нам однозначної відповіді. Ми би хотіли, ми ініціюємо створення громадської ради при департаменті містобудування. Знову ж таки, нам дають відмовку, що це не є передбачено законодавством, але і не заборонено.
Ну, я вважаю, хорошу думку, треба підтримати.
Так, але відповідно мусить бути створена офіційно розпорядження міського голови комісія з, ну, фактично ініціативна група.
Значить, ми починаємо зараз з тої комісії, так? Починаємо працювати і плавно виходимо на громадську раду при департаменті. Приймається?
А за скільки часу, пане голово?
Ну, але ні, ми би хотіли це робити паралельно.
За скільки? Прошу?
Немає такого закону.
Ні, ну я думаю, що ми
А це не суперечить закону.
Почекайте, я вам дам статистику, що при міських радах існує по
за... Давайте так, друзі.
Обласної ради.
20 громадських рад при кожному департаменті.
Ні, та й у нас просто...
Львівська міська рада має 0. І чи ви не вважаєте, що це є, власне, результат?
Ні, є... Так, я не бачу жодних проблем. Ми за серпень все напрацюємо, так? Бо серпень місяць спокійніший. То з вересня можна було нормально працювати.
Так. Ні, давайте таким чином, ми пропонували. Ми проект положення ми вже склали, його можна в серпні вже обговорити і затвердити, щоб не чекати. Тому що, в принципі, ця комісія мала би працювати вже. Збудови ведуться і нам потрібні все-таки якісь результати.
І ніхто не зупиняє.
Так.
І ніхто їх не зупиняє. То ми би хотіли, щоб ця тимчасова погоджувальна комісія була створена вже, і ініціативна група, ми від нашої групи можемо виділити 5-6 активних чоловік, плюс...
Далі. Значить, давайте, от дійсно, давайте так. З вашої групи виділяємо трьох людей.
Так.
Визначимо, кому ви довіряєте. З
Це мало.
Це
нашої сторони.
Ну, мало, п'ятеро хоча б.
мало, це мінімум половина.
5?
Ну, хоча б для ініціативної групи зі створення громадської ради має бути хоча б 5.
Ні, дивіться, стоп.
І не більше 5 від міської ради.
От є великий перелік проблем. Так? От я сьогодні говорю, Марта Васильівна, Коровайник, Чаплінський, Хелена Казимирівна. Так? Тут, я думаю, ще буде потрібен хтось з наших фахівців з інженерії. Так? Візьміть сюди ще, напевно, Пакіша Степана Петровича, тому що інженерія – це важливо, тому що будь-яке будівництво, ми деколи зараз за волосся хапаємося, коли дивимося.
А житло-комунальний сектор хто не?
Ні, ні, дивіться, для створення громадської ради не потрібно фахівці.
Так, тобто ви... Ні, стоп, стоп, стоп. Ми не про це говоримо. Значить, з нашої оця група, так, Марта Васильівна, плюс ви з своєї сторони там делегуєте там троє-четверо людей, допустимо, так? І ми оцією групою, от все, що ми зараз проговорили, це ж треба все готувати. Ми це все підготуємо. І наша задача заключається, щоб ми за серпень зробили максимальний об'єм робіт, а з вересня вже почали працювати по тих радах, які ми маємо спільно з вами сформувати.
Ну, дивіться.
За моїми розпорядженнями не буде проблем. Я буду дуже швидко це робити.
Ну, дивіться, частину документів ми вже підготували самі. Проект про тимчасову комісію ми підготували.
Стоп, друзі. Ви, я, знаєте, я теж багато що готую, а потім мені юридичне управління, тому що є закон.
Маю досвід створення. Так. Ні, ну для цього ми створили проект, щоб ви його теж підписали.
Значить, ви почули, значить, ви зараз визначаєте кількість там троє-четверо людей, які є від вас, які мають всіх стосуватися, так? Всіх забудов. З нашої сторони робоча група, яка є, вже починає працювати, потім Володимир Сергійович долучиться, так? Пакіш нехай буде там, чи подумати, хто краще має бути, так?
Там від 50 до 70% мають бути представники громадськості.
Я не заперечую, друзі, ми тільки
Пів на пів.
Ну.
я за те, щоб у нас була робоча атмосфера.
Громадська рада.
Ми ж хочемо вирішувати проблеми, правильно, а не створювати.
Так. Так.
То має бути робоча атмосфера. Я кажу, нормальна робоча група – це максимум 12 людей. Якщо вже є більше, це вже є.
Ну, 6 від нас, 6 від вас.
Давайте так.
Так закон каже.
Ми ще долучимо сюди. А чому, наприклад, сюди не взяти начальника?
Ну, хай буде торгується.
А чому не взяти начальника міліції міста, наприклад? Чому не взяти?
Група вже вирішила.
Ну, він на засадах консультативно-дорадчого.
Чому? Я включу його всім розпорядженням в цю групу.
Пане голово,
Ну добре, але по
Нехай приходить.
але ми його можемо і долучати самі.
законодавству, для того, щоб було об'єктивно.
Дивіться, ви до кінця цього тижня зберіться разом цією групою, там, з вашою, з нашою, опрацюйте це весь порядок днів.
Так.
Я прийду з Києва, мені це все покажуть. Так? Ми визначимо логістику, як ми рухаємося. Приймається?
Добре, на коли? Коли ми маємо зустріч з вами, щоб ми представили це все?
На коли, власне, нас цікавить конкретно.
Ні, то ви напрацюєте разом.
Марта Васильівна.
Завтра, коли ви будете готові працювати? Завтра підготуйте. На четвер будете готові?
До понеділка хоча б.
Завтра виключно.
Давайте ми завтра це прочитаємо.
Так тиждень.
Ні, ви завтра, а в четвер, будь ласка, в четвер.
Ну, в четвер можемо з вами.
Значить, визначайте з вашої сторони там четверо людей.
Ні, дивіться, нам треба визначити кількість членів комісії, тому що представників громадськості має бути від 50 до 70%.
Пані Олеся, давайте ми почитаємо положення, прочитаємо те, що ви нам дали, і візьміть з собою двох-трьох чоловік, зустрінемося
Так.
От є, тут є четверо.
Марти Васильівни.
Угу.
От напроти їх сідає вас четверо.
Добре.
І разом починаєте працювати.
Добре, пів на пів, так.
Приймається? Домовилися?
На яку дату домовилися?
Щастя, здоров'я, успіхів працювати.
Але ще питання до вас. Пане Андрій.
Я все підтримую, друзі мої.
Пане голово, питання ще до ваших служб,
Так.
Але що можемо за 2 години?
безпосередньо до вас. Пані Олесю, секунду, бо в мене є запитання до пана
Так, чекайте, так.
Так.
Андрія. Значить, ми мали з вами зустрітися прошлого місяця, прийшли до вас на прийом.
7 липня.
Так.
Ви були в кабінеті. Нам сказали, що ви поїхали в відрядження, хоча ви були в кабінеті.
А ви маєте таку камеру, яка через стіни дивиться?
Маємо, так. І ви направду були. Я рахую так, і ми всі рахуємо, що бодай би ваші працівники, чи ви сказали, я є зайнятий, не можу вас прийняти, а не мають ваші служби нас обдурювати, що вас нема, а ви є саме в кабінеті. Це перше питання. Друге, нам на протязі місяця ніхто не дав письмової відповіді, чому саме ви нас не прийняли і коли ви зможете приблизно прийняти, що ми вимагали.
Угу.
Не дивіться, я почув вас. По-перше, завжди, коли я є на роботі, і до мене приходять люди, і я можу звільнитися, я з людьми спілкуюся. На сьогоднішній день до мене записалося скільки людей на прийом? Троє? Четверо? Ні. Троє, четверо. Ви попросили бути всі, будь ласка, заходьте. Я відклав всі свої справи. Ви ж не питаєте мене, де я зараз маю бути, що я маю робити. Я є з вами. Ми домовилися. Тобто мене інформує Шевчук про цю роботу, яка була зроблена. Мене голова пухне від тої кількості біди, яка зроблена в зв'язку з тим, що розділили ці всі повноваження. Тому наша задача достатньо швидко і оперативно навести лад. Визначило 4 чоловіки зі сторони міста, з вашої сторони 4 чоловіки. Будь ласка, завтра підготовлюємося. Четвер ця робоча група починає працювати.
Напрацьовує положення, системність, відкритість, публічність. Виходимо потім на розпорядження міського голови і виходимо на дорадчий орган до департаменту. Рухаємося поступово. Якщо ви хочете зараз проговорити всі питання, це нереально.
Ні.
От якщо ми з вами то, що я зараз сказав, зробимо, це буде надзвичайно великий рівень позитивний. Приймається?
Так.
Відпустіть мене, будь ласка, я пішов працювати.
Ви пропонували, щоб ми перейшлися по всіх будовах, то не значить, що зараз, але назначте день, коли ми це зробимо.
Так, і що?
Боже, ви мені так, я в письмовій формі мені треба це, я мушу в письмовій формі мати сьогоднішня ситуація, які були допущені помилки, що треба зробити, щоб ті помилки виправити. І все. Які треба, де треба звернення в суд, де прокуратура, де одне, де друге. А якщо я завтра допрацюю, що дійсно швидко буде винесено на голосування Кабміну розпорядження про типову структуру, тоді будемо взагалі дуже легко рухатися. Тому що я хвилююся, тому що не хотіли, друзі мої, віддавати архбудконтроль містам. До останнього тягнули. Тільки дякуючи, що ми наполягли в Верховній Раді, це зробили. І зараз маленька річ, нема типової структури. А нема типової структури, ми не маємо права на сесію виносити рішення, щоб уможливлювати інспекцію. Знову затягують процес, розумієте? Знову хочуть нас дурити з вами.
Пане Андрію, ще одне маленьке питання.
Так.
По Богунах. Там дуже складна забудова на Богунах. Юридичний відділ подає до суду тільки там скасування містобудівних.
А юридичне управління це має інформацію?
Раді.
Та всі все мають, тільки ніхто не робить.
Звичайно, то ми є, розумієте?
Значить, дивіться, я хочу мати по кожній проблемній забудові детальнішу інформацію,
Все в інтернеті
Та
але щоб це була інформація спільна,
є, до речі.
я їй вже надсилаю
спільна стратегія.
Та вони всі є, пане Андрію, і кримінальні провадження є.
5,5 років.
Починайте працювати. Дякую.
Ваші чиновники нас називають стаю ідіотів.
Починайте працювати. Так.
Я пігнав. Я їм голову.